Привіт усім, друзі! Покажу, що ми робили, що не попало в кадр по ремонту у нас. Значить, приїжджала нам ГБЦ від Жигуль Класика на ремонт. Що ми робили? Прирізка сідел, заміна направляючих, заміна комплекту клапанів, клапана АМП, направляйки СМ, сальники СМ, фрезеровка, мойка, ну і зборка. Дуже вона була чорна, грязна, вже все ми відмили, все чистесеньке, все чотенько. Це по первій ГБЦ. Це у нас 1,5 ГБЦ в роботі. Повний капремонт. Далі приїжджала до нас ГБЦ від Рено 1,9. Приїхала вона у нас з одною форсункою, прийшлось нам її доставати. Дуже немало часу було потрачено. Бачите, як воно все там закипіло, прикипіло. Бачите. Але дістали. Що по ній робили? Прирізка сідел, заміна комплекту направляючих, заміна комплекту клапанів, сальники, зборка, регулювання, ну і фрезеровка, мойка. От такий фронт роботи. Поки ми ці робили, ще дві посилки нам приїхало. Тут у нас 1,6 головка вазовська і тут 1,6. Працюємо повним ходом. Друзі, підписуємо, ставимо лайки. Присилайте ваші ГБЦ, відремонтуємо. Все буде чотенько. Всім добра.